В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Які помилки трапляються при оформленні права власності на землю? До чого вони призводять та як їх виправити? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». А у нашій постійній рубриці «Зверніть увагу» інформація про зміни в оподаткуванні операцій з продажу земельних ділянок та будинків у зв'язку з прийняттям Податкового кодексу.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Київська область, Обухівський район, мальовничі кручі Канівського водосховища. В селі Халеп'я сталася справжня халепа. Приватна землевпорядна організація провела виміри земельних ділянок так, що село віртуально змінилося в бік Дніпра. Після того, як землевпорядники встановили свої позначки, Ольга Семенівна Носар не дорахувалася 2 метрів землі вздовж своєї ділянки.
4 роки назад нам сусід предложив: давайте ми соберемося всі, і у нас йде накладка на землю, давайте ми все зробимо. Ми приїхали в одну суботу, вже стоїть у нас отой красивий стовп. Ми тоді стали з ним виясняти, мені із спутника все зняли, і оце мені тут зробили акти. Я в сільраду. Сільрада каже, звертайтеся до суду. І тільки не було, ніхто мені нічого не може допомогти. А вина то не наша, не його вина, не моя вина, не чия тут вина. Той, хто виставляв оту точечку, оце їхня вина.
Олексій Федоренко, сусід Ольги Семенівни, так пояснює ситуацію.
Межі усіх оцих участків, коли по спутнику зараз заміри йдуть, то наші участки зміщені на 2 метри до Дніпра. Організація приїжджає, ставляє колочки свої. Ну, коли вони відбивають, у тієї баби вже хата виходить на його участку. Я перший раз визвав їх, вони мені кажуть, оце на 2 метри сюди. Я кажу, так у нас же межі ці, це ж батьки і діди наші і усе. А тепер ця організація, яка повинна помилку свою устранити, вони або платять гроші знову, то ми вам приїдемо і переробимо це все. Та не хочете платити грошей, то шукайте собі тих, хто вам буде переробляти.
Мачеха Ольги Носар Катерина Карпівна налаштована радикально. Що б там не наміряли, жодного сантиметра не віддасть.
А те, що він подвинувся, а тепер ми повинні двигатися. Куди в кручу? А у мене нічого мірати, бо я маю право зараз взяти сокиру і порубати вам голови. Чого ви міряєте?
Помилка при вимірюванні торкнулася практично всього села. Тепер селяни зі скаргами штурмують сільраду. Голова ж Халеп'янської сільради Морис Захаров так пояснює ситуацію.
Раньше как участки мерились? Пришел землеупорядник с саженью, с кроковой, отмерил, поставил колышки. Когда начали делать спутниковую съемку, одна фирма сместила село на 8 метров в сторону Днепра, и то есть участки одних наложились на других. После того, как земля стала товаром, и как она Стало стоить деньги, люди потеряли совесть. Мы пытаемся вырешить питання, не доводя его до судебных, но ни один вопрос без суда еще не решался.
Директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький каже, через несумлінність приватних землевпорядних організацій таких випадків в країні безліч. На жаль, зарадити цьому може тільки суд.
Приватизація землі розпочалася з 94-го року, де взагалі на той момент чинним законодавством не передбачалося будь-якої прив'язки, просто виходилося на місцевість, робилася зйомка земельної ділянки, проєктувалася і виносилося. Тому в зв'язку з цим в основному виникають ці помилки, тому що на сьогоднішній день, коли йде зйомка, то вже стара винесена земельна ділянка могли неправильно бути закоординовані точки повороту. І відповідно йде накладка на нову земельну ділянку. Є моменти, коли землевпорядні організації при виконанні робіт допускають певні помилки. Це можна назвати помилками, можна їх назвати просто недбалим підходом до цих робіт, тому що зараз на ринку України працює понад 3 тисячі землевпорядних організацій. Не всі ці землевпорядні організації мають фахових спеціалістів, тому вони фактично не роблять прив'язки земельної ділянки до пунктів триангуляції державної геодезичної мережі.
Помилки можуть виникнути на будь-якій стадії оформлення права власності на землю. Чим швидше їх помітять, тим простіше буде виправити, каже заступник генерального директора Центру державного земельного кадастру Ігор Долинський.
Якщо бланк державного акту є заповненим, але ще не зареєстрований, такий бланк державного акту вважається зіпсованим. Тобто організація виконавець землевпорядних робіт, з чиєї вини була допущена ця помилка, зобов'язана переробити, привести у відповідність документацію землеустрою.
Можливість ознайомитися зі змістом майбутнього державного акту в громадянина є під час спілкування з державним реєстратором. Директор департаменту державного земельного кадастру Центру державного земельного кадастру Ігор Васильєв радить.
Перед тем, как получить правоустанавливающий документ и расписаться за это юридическое действие, ознакомливается с этими документами, проверяет правильность внесения различной информации, фамилия, имя, отчество, место проживания. И если в момент проверки не возникло никаких разногласий, он расписывается и получает те документы, которые ему по вот этой процедуре необходимо получить. Сам факт юридический не умаляется, если произошла регистрация. Если в результате при изучении этих документов все-таки гражданин увидел эти ошибки, то у него право обратиться в территориальные органы земельных ресурсов с тем, чтобы эти ошибки исправил.
Найпростіше виправляти орфографічні помилки, неправильно написане прізвище, назву вулиці.
Для цього достатньо написати відповідну заяву. Та ж процедура із технічними помилками, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
У разі, якщо громадянином виявлено технічну або орфографічну помилку, він подає копію бланка державного акта разом із заявою, де зазначає конкретно, яка саме помилка ним виявлена, чи орфографічна, десь неправильно вказано прізвище, неправильно вказана назва вулиці, подає копію з технічної документації в органи земельних ресурсів. І наші органи земельних ресурсів на протязі 15 днів забезпечують переоформлення такого правовстановлюючого документа.
Щоб помилки не спричиняли земельних суперечок, як в селі Халеп'я, Держкомзем запроваджує єдину електронну систему, в якій зберігатимуться дані про всі земельні ділянки країни. Наразі до бази даних внесено інформацію про 11 мільйонів ділянок з 22 мільйонів. Отже, якщо помилка таки станеться, її готові виправити. Тож, якщо ви виявили в державному акті орфографічні або технічні помилки, слід звернутися до територіальних органів Держкомзему із клопотанням. У ньому зазначте суть помилки. До заяви треба додати копію державного акта, копію акта приймання передавання межових знаків на збереження, копію акта перенесення в натуру на місцевість меж охоронних та санітарно-захисних зон, зон санітарної охорони та особливого режиму використання земель, якщо такі є, копію документа, на підставі якого набуто право на землю. Це рішення органу місцевого самоврядування, виконавчої влади, суду, договір купівлі-продажу, дарування, міни, іншої цивільно-правової угоди. Ніякі інші документи територіальні органи Держкомзему вимагати не вправі. Новий державний акт видається протягом 15 робочих днів та за рахунок органу, який здійснив реєстрацію такого державного акта.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Зверніть увагу на зміни в оподаткуванні операцій з продажу земель та будинків у зв'язку з прийняттям Податкового кодексу. Якщо ви вирішили продати земельну ділянку або будинок разом із ділянкою, отриманий вами дохід не оподатковується, якщо ви є власником цього майна понад 3 роки, якщо продаж здійснюється не частіше одного разу на рік, якщо розмір земельної ділянки не перевищує норм безоплатної передачі, визначених статтею 121 Земельного кодексу. Тобто, якщо ви продаєте земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства не більше 2 гектарів, для ведення садівництва не більше 12 соток, для індивідуального дачного будівництва не більше 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів не більше однієї сотки, для будівництва і обслуговування жилого будинку ця норма у селах становить 25 соток, в селищах 15, а в містах 10 соток. Ці зміни у податковому законодавстві набувають чинності з 1 січня 2011 року.
Ви слухали програму «MoyaZemlya - моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Тема наступної передачі «Добросусідство на межі. Як уникнути конфліктів на землю». А у зв'язку з новорічними святами слухайте нас не в понеділок, як зазвичай, а у вівторок, 4 січня о 7:20. Телеверсію програми «MoyaZemlya - моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.